Сьогодні стартує обласний турнір сезону дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого року дитячих юнацьких спортивних шкіл Хмельницької області. Ось уже третій рік поспіль наша команда «Агробізнес» дві тисячі тринадцятого - чотирнадцятого років показує свої знання, техніку та вміння. Проте цього року в нас є особливі вимоги – це гра на великому полі.
Okay, let's go.
Пацани.
Марк, ти сьогодні вперше після тривалого періоду вийшов на поле. Скажи, будь ласка, свої враження, чи для тебе це важко, адже ви сьогодні граєте на великому, і які твої враження?
Ну, мені не дуже важко, тому що я е, займався після травми, реабілітувався. Враження хороші.
Так, Ілля, ти сьогодні вперше граєш не як гравець у полі, адже ти до того грав в нападі, а як воротар. Хочу почути, будь ласка, твої переживання, якщо вони є, і взагалі як тобі враження? Краще бути гравцем на полі чи краще бути воротарем? Відповідальність де більша?
Ну, можна і пограти в полі, але мені вже по, трохи понравилось бути на воротах, але були переживання, що коли я мав перший раз виходити.
Міш, ти сьогодні залишився в нас один із старших з першого складу. Скажи, будь ласка, наскільки тобі важко зараз без твого помічника Арсенія, який на даний момент відсутній, і чи взагалі тобі важко без нього, і як тобі з новим воротарем?
Без Арсенія дуже важко, нема кого замінити, нема з ким посміятись. А з новим воротарем нормально, є запас.
Ну що ж, зіграли команди «Агробізнес Ю дванадцять» та Хмельницька ДЮСШ номер один із рахунком дев'ять нуль виграв «Агробізнес». Вітаємо команду та майбутніх перемог!